Лиманський напрямок стає одним із ключових на східному фронті. Російські війська пройшли через Середнє і закріплюються біля Корового Яру. Просування йде вздовж річки Нітріус одразу по обох берегах. Мета російських військ – вийти до Сіверського Донця і відрізати українські сили від постачання. Тут зосереджено до 90 тисяч особового складу та понад 300 одиниць техніки. Комбінована тактика: штурми малими групами, бронетехніка, авіація, удари кабами по позиціях ЗСУ, в тому числі із використанням вогнеметних систем ТОС-1А «Сонцепьок». Очевидна спроба обійти Новоселівку та захопити Ярову. Якщо ворог вийде на північний берег Сіверського Донця, Лиманський плацдарм опиниться під загрозою ізоляції. У цьому випадку переправи можуть бути знищені, а підрозділи ЗСУ притиснуті до річки. Але поки що підтверджених великомасштабних проривів окупантів на всіх ділянках немає. Просування носять локальний характер. Сили оборони утримують ключові позиції. Коровій Яр та Ярова залишаються під контролем ЗСУ. Лиман – стратегічна ціль противника. Це важливий логістичний вузол Східного фронту. Саме тому бої тут одні з найважчих.